Віталій Баталій Шахів грає проти Саменобскопс. Канада, рейтинг тисяча вісімсот три. Еф шість. Еф шість. Пасивний хід. Еф чотири, але тут буде зв'язка. Ну і що? Ми хочемо по Ласкару поле отримати. Хочемо. А нам його не дають. Так, а кі... кіня сюди. Кіня можна на е п'ять ще ставити? Мабуть, ні. Сюди то не хочу. Може спробувати віддати слона. Ні, то я зараз саме в п'ять зіграю. <clears throat> Хоча, насправді, це не так сильно. В тій партії було Ласкер Капабланка. Забрав поки що слона поля. Угу. Отак от. Ну, можливо, навіть і чотири, щоб тут все було здвоєне, було б непогано. Тому що у нього тут чотири на три, кількісна перевага. Мабуть, джі чотири. Ну, давай так.
Слона хочу сюди, туру сюди і Е п'ять піти. Потім коня може через Е чотири кудись, може ще щось, не знаю. Мені треба наштовхувати пішаки тут, бо в мене чотири на три, а у нього тут чотири на три. У нього на ферзовому. І він не пускає нас. Е п'ять. Можливо, зараз або ніколи. Але може бути пізно трошки. Так, я десь сюди поставлю. Може, тут щось зараз підвисне. І що? Цим пішаком я не хочу бити. Е п'ять все-таки час. Навіть не жертви, тому що тут у нього все скупчилось, я це зараз хочу з... з... взорвати хочу тут все. Тільки чим бити? Слоном, мабуть, да? Слоном. Взорвав. Конями мат поставити. Вони ставляться мат ставлять. Зараз тут мене забере, да? Зараз забере пішака. Давай тоді так. Ось. Зв'язочку коневу зробимо. І, можливо, наша <coughs> тура туди кудись піде. А можливо, і не піде. Що тут може вдарити, до речі? Не дотягнувся.
Ну, нічого я тут не не буду пропонувати, бо в тебе так і так позиція погана була. Якщо б рівна була позиція, можна було б за цей місклік тобі якби нічого запропонувати. А так, вибачай. сімдесят один на сімдесят два. Так, ти вже партію свою програв, ходів десять назад. F п'ять правильно, значить. Ну да, йому треба було щось інше тут робити, повільно якось. Б п'ять, слон Д сім, Б шість. Якось слона треба було швидше кудись виводити на акти, а С шість якось. Після F п'ять слона тільки одне поле Д сім. Активності небагато. С чотири це просто блокада, що він тут нікуди на нас не двигався, а будь-який розмін, ну просто структура погана в нього. Пішакова, і вони всі слабкі пішаки. Е п'ять був хід. Окей, якщо <clears throat> взято, то що? То F шість. Якщо взято, то що? То кінь Е чотири. І ось воно. Ми звільнили Е чотири. Якраз в тій партії Ласкер в кінці такий хід і зробив. Скинув пішака. Кінь отримав поле, тільки я не пам'ятаю, можливо, і не Е чотири, а можливо, якесь інше поле було десь тут близько. І проблеми з фігурами. Фігури погано стоять, тут взаємодія, і вони один одному заважають. Сюди не можна йти. Тому що кінь же п'ять. І а білих фігури навпаки по блокадним полям слабким стрибають, атакують і просто зносять. Складна позиція тут для чорних. Окей. Треба було б думати, шукати цю атаку. Ну, я вирішив Е п'ять все-таки підготувати. Знову, мабуть, був Е п'ять хід, так. Е п'ять хід. Тому що фігури у чорних е, стоять, у них мало простору, і вони один одному заважають. Тому зазвичай таке відкриття гри на користь того, в кого краще стоять фігури. Ну, я вирішив ще підготуватись. Тут, можливо, туру ще сюди поставити. Трошки довго, але і так позиція хороша. Позиційна. Позиція білих сильна. Ось, Е п'ять нарешті, нарешті Е п'ять, якби, ну і тут краще було конем. Не, кінь Е чотири. Треба, щоб всі фігури грали максимально активно. Звісно, я ж туру сюди поставив, щоб вона десь атакувала, тому кінь Е чотири сильний був хід. Ну окей. Не подумав я про це. Тут йому треба було просто зіграти кінь F п'ять. У. Тут кінь, ну, тут вже складні якісь такі рівні позиції, але тут тактика, і можна помилитись, окей. Він просто на автоматі забрав, і все. Слон втрачається, і good game well played. Ну тут він ще не дотягнув туру, ну тут вже нічого не дає йому.